Виноград, незважаючи на своє південне походження, давно і міцно влаштувався в середній смузі, однак безпроблемною цю культуру назвати не можна. Одне з питань, яким часто задаються особливо початківці виноградарі: чому грона винограду не встигають визріти до холодів? Підписуйтесь на наші канали. Причини невизрівання врожаю винограду чимало, це і неправильно обраний сорт, і кліматичні умови регіону, від яких безпосередньо залежить тривалість вегетаційного періоду, і захворювання рослини, і підгодівлі. Зупинимося на кожній причині більш детально. Невідповідний сорт винограду. Різні сорти винограду відрізняються один від одного тривалістю періоду дозрівання. Так, лозі пізніх сортів для повного визрівання плодів необхідно більше 145 днів, виноград середньостиглих сортів визріває за 130-145 днів, а ось надранній порадує вас стиглим урожаєм вже через 100 або трохи більше днів у середній смузі, де не рідкість поворотні заморозки в травні, а також зниження температури нижче нуля вже у вересні. Винограду просто не вистачає теплих днів для повноцінного визрівання врожаю і лози. Так, наприклад, часто відбувається з рослинами пізнього і середнього термінів дозрівання. З цієї причини в даному регіоні рекомендується культивувати тільки виноград ранніх і надранніх сортів, адаптованих до подібних кліматичних умов. Якщо ж дуже хочеться виростити середньостиглі або пізні сорти, то висаджувати такий виноград краще в теплицю у відкритому ґрунті. Ймовірність того, що такий кущ встигне дати повноцінний урожай до настання холодів, надзвичайно мала недолік тепла і сонячного світла. Виноград – рослина південна, а значить світло і теплолюбна. Недолік світла і тепла протягом вегетаційного сезону можуть привести до того, що плоди не встигнуть визріти до приходу холодів. Найбільший вплив на розвиток куща і дозрівання врожаю надає температура повітря і ґрунту. Оптимальним для винограду вважається діапазон 25-30. Така температура сприяє активному фотосинтезу і накопичення в плодах винограду цукрів. При більш низькій або, навпаки, при занадто високих показниках в різні періоди вегетації з'являються всілякі проблеми. Під час цвітіння відбувається неповноцінне запліднення квіток, що в підсумку веде до зниження врожайності, а в кінці сезону гальмує дозрівання врожаю і призупиняє визрівання лози. Щоб максимально використовувати наявне тепло, в середніх широтах досвідчені виноградарі застосовують такі агротехнічні прийоми. Під кущами або в міжряддях. При посадці рядами розкладають, мульчують матеріали чорного кольору, завдяки яким підвищується температура ґрунту. Висаджують виноградну лозу з південного боку парканів або будівель, виконаних з цегли або каменю. Цей матеріал має здатність протягом дня накопичувати тепло, яке вночі він віддає винограду. Під виноградом розкладають камені.
цеглу або пляшки з водою, які, як і в попередньому прикладі, акумулюють тепло вдень і віддають його рослині вночі. Розміщують виноградні кущі на схилах південної і південно-західної орієнтації. Крім тепла, винограду для повноцінного дозрівання плодів потрібна і велика кількість сонячного світла. Якщо виноградні кущі ростуть в тіні або грона знаходяться під щільною листям, ягодам не вистачає освітленості, через що вони виходять кислими, виростають невеликого розміру і слабокрашенне. Допомогти в цьому випадку може обривання листя, приступають до нього зазвичай в період дозрівання ягід. Біля кожної виноградної кисті видаляють 5-7 листових пластинок, залишаючи частину листя недоторканими, вони будуть захищати ягоди від палючих сонячних променів, що особливо актуально в південних регіонах. Крім того, на кущі видаляють все нижнє листя. Такий простий прийом підвищує освітленість грон, завдяки чому дозрівання ягід настає швидше. Перевантаження виноградних кущів. Велика кількість зріють грон винограду насолода для очей виноградаря, однак досвідчені фахівці знають, що радіти цьому не варто, тому що перевантаження виноградних кущів надмірною кількістю ягід насправді може привести до серйозних проблем. Перше, рослина не в змозі забезпечити необхідним харчуванням всю кількість грон, тому урожай не досягає повноцінної зрілості. По-друге, кущ, витративши всі здобуті корінням і листям поживні речовини на формування спіючого врожаю, сильно виснажується і виявляється погано підготовленим до зими, лоза погано визріла, необхідні для зимівлі поживні речовини не запасені. Морозну зиму така рослина навряд чи зможе пережити і нарешті в нирках не відбувається закладки врожаю майбутнього року. У такій ситуації допомогти уникнути проблем і прискорити дозрівання плодів допоможе нормування врожаю, тобто видалення зайвих плодів, коли її проводити на молодих кущах або рослинах тих сортів, у яких раніше були проблеми з запиленням. Нормування врожаю рекомендується проводити після цвітіння. У цей період вже можна візуально визначити, яка гроно після запилення краще сформована, а яка ні, її краще видалити неправильні підгодівлі. Ще одна причина, яка може привести до того, що виноград не визрів до заморозків, це помилки в підгодівлі. Для здорового росту лози, у розвитку та отримання якісного врожаю необхідно забезпечити достатню кількість основних елементів живлення в правильних пропорціях і співвідношеннях. У різні періоди вегетації поживні потреби виноградних кущів змінюються. Так, на початку вегетаційного періоду, коли розпускаються бруньки, починають з'являються пагони і розпускатися листя, проводять кореневу підгодівлю розчином повного мінерального добрива. Перед самим цвітінням кущі знову поливають комплексним мінеральним добривом, проте збільшують в ньому частку калію, який потрібен для розвитку суцвіть, і фосфору, що сприяє росту кореневої системи. Крім того, до основних елементів додають ще й магній, він так само, як і калій, Активізує зростання суцвіть. У період цвітіння проводять позакореневе підживлення, кущі оприскують бором, який стимулює цвітіння і сприяє поростанню пилку. У період активного росту ягід стадія гороху збільшується потреба винограду в азоті, тому його вміст в мінеральній суміші підвищують. А ось коли починається процес дозрівання врожаю, цей елемент з підгодівлі повністю виключають, тому що азот призводить до уповільнення визрівання ягід і лози. Кущі підгодовують фосфором і калієм, вони сприяють накопиченню в ягодах цукрів і прискорюють дозрівання врожаю. Хвороби і шкідники винограду. Перешкоджати нормальному визрівання плодів винограду можуть також комахи, шкідники і різні грибкові та бактеріальні захворювання. До найбільш небезпечних шкідників винограду відносяться різні види кліщів, виноградна попелиця, філоксера і листовійки. Найсерйозніші захворювання винограду – оїдіум, справжня борошниста роса, мільдю, несправжня борошниста роса, антракноз, сіра гниль і бактеріальний рак. Щоб не допустити появи хвороб і навали шкідників, мінімум двічі на рік, навесні і восени, рекомендується виконувати профілактичні обробки виноградника. Перше оприскування проводять навесні, до набрякання бруньок, коли температура повітря досягне 4-6 С. У цей час виноград оприскують 3 ним розчином мідного купоросу або професійними препаратами. Осінню обробку проводять восени. Після обрізки лози для неї застосовують 3 розчин залізного купоросу. Крім захисту від хвороб, обробка залізним купоросом рятує лозу і від навали гризунів. У більшості випадків за допомогою нескладних прийомів ми можемо прискорити дозрівання винограду. Потрібно лише правильно визначити причину, яка гальмує визрівання врожаю.